Його кульбіти ці маневри. Сомовські. Невеликий, але сильний. О, друзі. Дотягнув я його. Ах. Інакше його не візьму. Ох, блін. Це прикольний. Прикольний дядько. Ох. А. Трохи подряпав мені руку. Але інакшого варіанту, друзі, не було. Фух. Ну це красунчик. Боротьба була на славу. <laughs> Люксично. Йолки, як він тут з краєчку зацепився, але в нього ці скули дуже тверді. І вибрати зараз буде ще й проблема.